Ти вправі робити те, що ти хочеш, і тобі не потрібно чекати на схвалення зі сторони, аби робити те, що тобі подобається. Головне – слідувати за внутрішнім відкликом. А людина збоку ніколи не буде знати, що істинно краще для тебе. Вона може радити тобі якийсь шлях з огляду на свій досвід, з огляду на власні проекції, які з'являються від того, що вона те чи інше переживала, і тепер намагається перенести це на тебе. І ти можеш вважати, особливо якщо ця людина значуща для тебе, а відповідно і її думка є важливою для тебе, що це те, на що потрібно спиратися. Таке, зокрема, трапляється, коли недостатньо внутрішня опора, вочевидь. Але все ж таки лише ти, лише завдяки тому, що прислухаєшся до того, що всередині тебе, можеш воістину збагнути, виявити, куди рухатися саме тобі, що доцільно саме для тебе. І ніби навіть по-своєму очевидно звучить, що така задача покладається на тебе. І відповідь, вона всередині. Адже питання стосуються тебе, а не тих людей, на яких ти можеш захотіти покластися. Якими б компетентними в певних темах і питаннях не були ті чи інші твої знайомі, так чи інакше це їхнє проживання цих досвідів. Вони, навіть намагаючись ставити себе на твоє місце і намагаючись проживати якби цей досвід, через який проходиш ти, з погляду на твої відчуття, твої думки, вони не перемістяться на твоє місце, вони не стануть тобою. Лише ти є собою, лише ти відчуваєш все так, як воно є для тебе. І, вочевидь, аби обрати вектор руху для свого життя, тобі потрібно повноцінно зануритися в контекст твого життя, твоїх думок, твоїх відчуттів і зробити вибір. Зробити вибір, який принесе тобі задоволення, адже визначити, що це буде, можеш лише ти. Все зводиться до одної фрази. Але це та істина, яку дійсно хочеться пам'ятати і яку хочеться доносити іншим.